А, що ж, всім добрий день. А, що хочу сказати, на ці курси я прийшла з доволі розмитими відчуттями щодо своєї майбутньої професії. Я витрачала купу часу, щоб подумати про це, стресувала, ні до чого не приходила і засмучувалася. Тому ось так. А до цих курсів я знала лише те, що я хочу пов'язати майбутню професію з медициною. Але що конкретно це буде, я і поняття не мала. От, на самих вже курсах я а, розв'язувала, якби робила з моїми одногрупниками безліч цікавих та незвичайних вправ, які розвивали і розкривали зовсім такі неочевидні факти про мою особистість, про які я навіть сама не здогадувалася. От, і коли я вперше почула про біоінженерію, я прямо якось одразу зрозуміла, що це ніби м, дуже пов'язано зі мною, з моїм внутрішнім я, з тим, що подобається мені. Воно мені прямо от відкликується, знаєте. От, тому ось так от. Найцікавіша вправа саме для мене стала «Три життя», бо впродовж її виконання я зрозуміла, чого саме хочу і взагалі для чого створена. І також дуже сильно хочу подякувати Даніелі за класний зворотній зв'язок, за крутий час на курсі і взагалі за цю програму, бо я точно визначилася, що буду біоінженером і працюватиму у цій сфері. Дуже дякую.